Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати питання, які хвилюють жителів нашої громади. Тема сьогоднішньої програми – про актуальні зміни в сфері зайнятості населення. Восени цього року були внесені зміни до деяких законодавчих актів України, які стосувалися реформування служби зайнятості, питань соціального страхування на випадок безробіття, сприяння продуктивній зайнятості населення, в тому числі молоді, а також впровадження нових активних програм на ринку праці. Як і завжди, із новаціями у законодавстві виникають певні запитання. І сьогодні відповідати на запитання, які надійшли від наших глядачів та дописувачів, буде директор міського центру зайнятості Віктор Сербін. Отож, переходимо до запитань. Скажіть, будь ласка, коли надається статус безробітного?
Дякую за запитання. Вітаю усіх слухачів, хто нас слухає. Статус безробітного надається у перший день звернення до центру зайнятості за особистою заявою у разі відсутності роботи та інших доходів відповідно до чинного законодавства.
Дякую за відповідь. І скажіть, пане Вікторе, будь ласка, яка робота вважається підходящою?
Підходящою роботу вважається робота, яка відповідає освіті, професії, спеціальності, транспортної доступності та на раніше набутому професійному досвіду. Вважаю за доцільним трішки роз'яснити, що таке транспортна доступність. Значить, місцеві органи самоврядування встановлюють відповідно до чинного законодавства термін добирання до роботи та відстань. Для підходящої роботи на постійну, на постійній основі вважаються ці терміни шістдесят кілометрів, півтори години добирання.
А чи були зміни у призначенні виплати допомоги по безробіттю?
Так, розмір її залежить від страхового стажу та середньої заробітної плати за останнім місцем роботи. Якщо людина не працювала, тобто вона не страхована, встановлюється мінімальний розмір заробітної плати одна тисяча гривень. Для застрахованих осіб розмір допомоги по безробіттю не може бути нижчою, ніж одна тисяча вісімсот гривень і не може бути більшою, як шість з половиною тисяч на сьогоднішній день.
А скажіть, будь ласка, протягом якого терміну буде виплачуватися допомога по безробіттю?
Термін виплати допомоги по безробітті чинним законодавством встановлено для всіх категорій дев'яносто днів, окрім осіб передпенсійного віку. Особи передпенсійного віку вважаються особи, яким до досягнення цього віку залишилося один рік. Для цієї категорії населення допомога по безробіттю встановлюється тривалістю триста шістдесят днів.
В сучасних реаліях багато українців виїжджає за кордон і е, скажіть, будь ласка, чи може зареєстрований безробітний виїжджати за межі України?
Так, безперечно, він може виїжджати, але він зобов'язаний проінформувати про це службу зайнятості не пізніше, як за три календарні дні, і термін перебування за кордоном повинен не перевищувати чотирнадцять днів одноразово або загалом шістдесят календарних днів. За цей період відсутності виплачується допомога по безробіттю. У разі порушення цих умов або терміну перебування за кордоном, такий громадянин знімається з обліку як безробітний, йому припиняється виплата допомоги по безробіттю.
Зараз багато людей змушені змінити своє місце постійного проживання в зв'язку з повномасштабною війною. І скажіть, будь ласка, чи є якісь особливі умови для внутрішньо переміщених осіб?
Внутрішньо переміщені особи отримують статус безробітного і допомогу по безробіттю на загальних підставах. Але окрім того, якщо людина поспіхом виїхала і не мала змогу звільнитися з роботи, то вона подає заяву до служби зайнятості, і служба зайнятості сприяє в питанні звільнення з роботи за останнім, за останнім місцем проживання. Окрім того, для цієї категорії поширена фінансово-державна програма. У разі працевлаштування таких громадян на роботу роботодавцю компенсується шість з половиною тисяч гривень протягом двох місяців.
Дякую. І маємо останнє запитання, так? Чи виплачується допомога на поховання у разі смерті безробітного?
Так, чинним законодавством передбачено виплата такої допомоги сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Центр зайнятості розташований за адресою вулиця Замкова, сім. Ми працюємо, як завжди, у звичному режимі, режимі з восьмої до сімнадцятої години без обідньої перерви. Будь-хто, хто зацікавлений в наданні наших послуг, може до нас звернутися у цей час. Ми з радістю попрацюємо з вами і надаємо, надамо вам практичну допомогу для реалізації вашої потреби.
Щиро дякуємо, пане Вікторе, за ґрунтовні роз'яснення і сподіваємося, що нововведення та зміни у сфері зайнятості населення допоможуть українцям краще адаптуватися до викликів сьогодення.
Дякую вам, до нових зустрічей.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та підтримуємо Збройні Сили України. Все буде Україна!